Розпаковка з Посад Плюс на 290 гривень. І я ще ходила на Нову пошту. Тут у мене плаття і сумочка. Сьогодні я дивитися не буду, бо я дуже заморилася. А на днях подивлюся і покажу, що там. Так, чек на 290 гривень. Здивувала, приємно здивувала мене ціна на молоду капусту. 19,90 за кілограм. Оце вийшло на 8 гривень 72 копійки. І я подивилася, яка ціна зараз в АТБ. Ну, це якщо буде видно. От. 19,89. Я буквально на днях купувала, 28,89 вона була. І так знизилася. Непогано. Якщо дешевше, мабуть, уже буде даром. Взяла отакі огірки. Непогані такі свіженькі. Ціна за кілограм 65,50. Оце на 36 гривень 42 копійки. Взяла два молодих кабачка. 59,90, ну, 60 гривень за кілограм. Оце на 37 гривень 38 копійок. І зараз ще покажу, я ціну гляну. 169 гривень, ну, 170 гривень. Купила отакі креветки. Так, захотілось креветок. Побачила відео, там люди виставляють, де в Тіктоці, з моря, там, де мідії, рапани, креветки. Так захотілось, не знаю. І купила. Так, і взяла по 18,90, також на акції в Посаді, на цукрозамінниках такі напої. Дуже спекотно пити, так хочеться. У мене почта, ну, як до почти десь з кілометр іти. Туди я дійшла, нормально мені було. А назад, коли вже вийшла, тоді ще зайшла в Посад. А коли вже скупилася в Посаді, це в мене дві двохлітрових з напоєм, і тут 800 грам, і плюс овочі. Я це все єлі донесла. Мені так було жарко, я так пити хотіла. Йшла на почту, проходжу, так смачно пахне. Подивилася, липа цвіте. А головне, що вона цвіте, ну, я не знаю, там скільки квіток на ній, і бджоли літають. Такий неймовірний запах. Взагалі, згадалося моє дитинство. Тільки в нас в селі була в бабусі липа, але вона цвіла, я не знаю. Ну, точно не на початку червня. Це, видно, якась рання. Бо далі я також йшла, і також така невеличка і цвіла. Ну, запах такий неймовірний. Шкода, що вона біля дороги росте. Так би можна було б і на чай взяти. Так що <clears throat> така невелика розпаковка, тому що я ходила чисто, чисто раді почти. Вчора заказала, вчора мені вечором вже і попакували, і поотправляли. Наскільки швидко. Оце я замовляла я в Інстаграмі. Це на різних сторінках. А там, де я замовляла собі футболку і бріджі, так мені ніхто не зателефонував, не написав і ніде нічого. Я знайшла їхню сторінку в Facebook, хотіла залишити коментар, чому вони не зв'язуються, чому вони не відправляють те, що замовляла. Але пише: коментар неможливо відправити. Так що так. Ціни там і непогані, і вибрати є що в тому магазині. Але, але, але. Так що такі справи. Всім гарного вечора і тихої ночі. Головне, тихої ночі.